Всім привіт, на зв'язку Арес. У нас сьогодні війна з Альянсом ДниPro, теж наш український альянс, доволі відомий. І ну, попередньо ми думали, запитали в них, як ми будемо грати, в нічю зіграємо чи боремось. Дніпро захотіли позмагатись. І це дуже добре, приємно. Побажали друг другу каменю, коротше, воюємо. Зараз дивимося. А, так, ну щось мені хочеться на голову альянсу напасти. Там п'ять чотириста вісімдесят два, два міньйончика, Анна. Коротше, підемо в атаку. Беремо жовтий тап. І одразу, коротше, сильний тап сьогодні використаю. А там як буде. Буде камінь, то зможемо перемогти, не буде, то не зможемо. Як вийде. Цілі у нас сьогодні до п'ять п'ятсот. А там вже як буде. Так. Є. Ну що, вперед. Головне, щоб був камінчик, якого, як ви бачите, лише на полі два. Ну, будемо шукати, нічого страшного. Буває і таке. Так, три камінчика прокинуло, вже добре. Так, десь тут щось появляється. О, ну, надіюсь, цього вистачить, щоб хоча б знести центр. Так. Центр ми прибрали, але цього недостатньо. Тому що цей тап-тап я взагалі розчитую на шот ним. Зараз Пазуз зробить біль. Ай-ай-ай. І нам потрібно прибрати, мабуть, мабуть, давайте приберемо на цій стороні, де Ісадора. Угу. Нічого нікого ми не прибрали. Але відстрочили трошки, трошки, коротше, відстрочка на хід Ісадори.
І тепер треба подумати. Ну, мабуть, отак будемо десь старатися. Нам треба якось ті комбінації скласти, а як я поки не бачу можливості. Зарядити Пазузу або зарядити Ісадору. Тут, що там, що в одній стороні, що в другій, дуже небезпека велика. З одної сторони Ісадора вилікує всіх, з другої сторони Пазузу просто прибере всіх. Угу. Так, ну не так страшно, як казалось, поки що. Поки що не так страшно, як казалось. Так. Хорус полікував. Зараза, блін. От хріново, що Ісадора походила. Так. Даже не знаю. Ну давайте Ваня Меніна заберемо. Камнів нема. Що, йдемо ва-банк на Пазузу? Да. Але ж цього не хватило. Так, ну ва-банк приніс плоди. Хоч трошки ми щось зробили. Так. Вже трошки легше, друзі. Але Ісадора зарядила два кінжали собі. <clears throat> Так, Анічка, як будете дивитись це відео, вибачай. Це війна, вам теж камню. Скоріш за все, тут буде шот, тому що можна зараз уже, в принципі, грати. Один камінь тільки, один кінжал Ісадори лише і все. Хорус, Пазузу і Хеймдаль мають справитись. Так, є. Але ще ж впереді ціла війна. І в Альянса Дніпро над нами перевага в тому, що в них єдиний центр. А у нас е, немає в усіх гравців, що е, приймають участь в Б А, ну, нормальних фіолетових, в тому числі і я. Тому у нас е, два центри. У нас е, зараз фіолетовий і е, синій. Був раніше фіолетовий і жовтий, але додавались нові гравці, в яких взагалі жовтого немає. Ми поставили фіолетовий і синій. Все, це перший шот. Окей. Так, друзі, думали зупинитись на першій хвилі, але ще тут є Стасік п'ять триста двадцять, в принципі, ну, такий деф складненький, але можна взяти, тому я попробую його синім тапком своїм. Другий мій найсильніший тап, і ми його будемо використовувати. Зараз розподілимо все як положено. По артефактам, по військам. Так, так, так. Все отак. І отак. Ну, все, можна атакувати. Надіюсь, камінь буде. Не будемо спішити, тому що там непростий деф. <clears throat> Так, підтягнемо цей камінь сюди. Угу. Так. Підтягнемо сюди.
Ой-ой-ой, хорошо, якщо Кисян, цей автолік не встиг, не встиг зарядитись. <clears throat> Так, це реально хорошо. <laughs> Тепер хай вже ходить собі. Так, ну що, попробуємо його. Тут сміло вже можна прокидувати комбінації всі. Два лікаря залишилось. Не страшних. Ну, як два лікаря. Як це звати? Ізабель. Ізабель трошки атакує, але то тільки трошки. Так, раз. Ага, добити Ізабель. Є. Я вам скажу, Дніпро так серйозно воює. Ну, я знав, що це гарний альянс і так далі. Але от ми зустрічалися з, там, ну, з французами якимись там ще, з якимись альянсами продоначеними, крутими.
Кращі состави, ніж у Дніпро, ніж у нас, там все. І вони нам програвали чисто за те, що вони без тактики грають. А наші, бачите, реально грають з тактикою і класно. Так, ладно, все, першу хвилю я закінчив. Всім гарного дня. Так, друзі, прийшов час скинути ще один тапок. Це буде добив, мабуть. Ось тут гарно трошки покоцана. Я візьму на неї слабеньке жовте моно. Слабеньке жовте моно із Афродітою. Так, раз і раз. Надіюсь, цього вистачить. Так. Тут раз і от така штучка. Угу. Так, все, пішли. Так, у нас тільки жовті і сині, так? Угу. Але ж зелених то нема. Хм. Думав, доб'є, якщо чесно. Так. Тут у нас печально все так. А ні, более-менее. Соня зайнятий? Положи на стіл.
Песик не щадить. Так, раз. Гануся, якщо ти бачиш і цю атаку, то ще раз вибач. Ваші теж мене з подачі вбили. Так, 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 так. Щось я ніде не бачу, як мені камінь прокинуть. О. Щоб була хілова війна, мабуть, би я того Ваньку мучив би дуже довго і не домучив би. Ой. Ладно. Зарядив Івана, зараз це все, що я півчаса бив. Угу. Можна сказати, даремно бив. Так. Де ж той камінь?
Ох, нормально. Думав, що знову зарядив Івана. Так, все. Ганну добили. Будемо шукати іншу ціль. Щось вибиває знову гра. Так, ну. Є. І сюди на це п'ять триста. Сюди піду е, червоним тапком. Шанси в нього непогані. Так. Все. А, немає в мене атаки. Тьфу ти.
Так, друзі, результати війни з Альянсом ДниPro. Ми програли цю війну. п'ять тисяч очок проти чотири тисячі чотириста шістдесят п'ять наших. У нас не відкидано дев'ять тапків. Але я так бачу, що вони б не, не, не врятували. Ну, максимум ми набрали б там чотири тисячі вісімсот.
очок, якщо ці дев'ять тапків відкидали. Ну таке. <clears throat> Першу хвилю ми вели, в принципі, по тапкам у нас було більше, ну, на першій хвилі більше очок і на два тапки більше. А вже на другій хвилі то у нас пішов затик, в деяких там гравців викинув, в деяких не зайшло і так далі. Ну, коротше, Дніпро заслужено виграли цю війну, з чим я їх і вітаю. Перевага в, то, в них в тому, що в них єдиний центр, це я одразу сказав з початку війни. І по атаці в них з другої війни, з друга хвиля, в них атака зайшла дуже гарно. Мені прям сподобалось. Ну, так, в принципі, все. Нолики як і з їхньої сторони, так і з нашої там хватало всяких <clears throat> ноликів і так далі. В принципі, було дуже цікаво, таки доволі конкурентна війна була. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас пройшла Б А.